Так, приїхав я знов на свою точку з окунем. Маю тут десь приблизно до години часу, щоб щось зловити. Був я вчора тут, <laughs> було мінус п'ять градусів морозу. Ну, зловив там три чи чотири окуня і одного шнурка зловив. Сьогодні вже ситуація інакша. Тиск впав і десь плюс три, плюс чотири градуси. Пробую щось сьогодні зловити. І все, вже ловити такими більшими трошки приманками в районі двох дюймів, там один і вісім, щоб щось клювало більше. Вже стараюсь не використовувати там півтора, один і два, такі всякі маленькі. Хоча і на таку маленьку може клюнути, але чим більше, думаю, оба, є, підсів. Ах, і зійшов. <laughs> От і на два дюйма теж клюнув маленький окунь, правда, без покльовки. До того кидав колір лох і <laughs> покльовки, десь три-чотири закида покльовки не було. Тільки поставив такий темний колір більш до коричневого і зразу є результат. Так, ну що, експериментую я з кольорами. Пробую ставити темний, світліший і так міняю по пару закидів і може щось зараз з того буде, бо покльовок щось взагалі нема. Я вже поставив вольфрам півтора грама менший трошки за свинець. Може то щось вплине ще. Ну, щось маленьке, тільки що було клюнуло, тут правіше трошки. Але покльовка така була ледь-ледь. О, підсів. Да. О, таке чудо. О.
Чуть-чуть більший. О, такий гарний. Крута була покльовка. І це окунь. Ха-ха. Ну, золотий. Вольфрам, може, і зіграв свою роль, бо я вже все міняв. І це він чітко взяв. З таким гарним тюком. О, який. Ну, покажись. Кайф. Ну, треба трошки більше. <laughs> Хоча би. Так затримав приманку на дні і кінчиком почав анімувати приманку, і, і він себе довго не заставив чекати. Зразу влупив. Можна сказати, така проводка була на одному місці. Чи ти вниз кидаєш?
Ну, за течією краще кидати, тут же.
Ага. Кидай, кидай, я так внизу проведу.
А тут ще міляк, десь саме десь звідси починає.
Угу.
чотири метри точно. Найкраще на мандулу тут мені щось получалось.
О.
Це удар, блядь.
Класно. Я, може, навіть побачив.
Судачок маленький.
Нічого собі маленький. Фух, чекай, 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 це.
Це ще маленький.
Нормально. Такий під чотириста вже десь.
Алло.
О, такий що більший. Або сильніший трошки.
Чуть більше.
Клас. Що ставлю я мандулу тоді. Раз таке діло.
Саму цю опушку.
Ага. Ну, бо вона золота, напевно, ні? Чи кого?
Так.
У мене вже якась червона.
Я так замітив, що колір не грає.
Не грає.
Ну, він типу, ну, головне, щоб яскраво трохи було. Я вже пробував і на чорно-білу, і на жовтий, та на різні.
Угу. Клював на всі.
На всі.
Ну да, десь так.
Ух ти що.
Навчиш мене рибу ловити. Але він да.
Це навіть не удар був, а потяг.
Тох, красота. Короче, я ходжу, знімаю, як ти рибу ловиш. <laughs> Бач, як круто. Клас.
Такий.
Більше чи ні?
Грам чотириста.
Та, це вже такий типу більше. І з'їв рака, так?
Самої ями. Так.
Угу. Третій. Ого, не дається.
Ого. Вже такі півкіло.
Ух. Ще той стоїть. <laughs> А ще той не втік. Красота.
Просто залуп. Зажував.
Ну. Четвертий.
Напевно, після морозу вони вже в саму яму зайшли.
Угу.
Бо вони недавно ще в валах стояли.
Ага, але з'їв заглотив вже.
Не бачив, але походу гарно.
Я так думав, або мені щось клюне, або, або мені нічого не клюне. Десь навіть не виходить.
Ох, то це кілушка може бути. Ох, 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 хорош.
А, і диви, теж в заглот. Да, ну шкода, що я не зняв, як він влупив. Конечно.
Це найбільше було.
О.
Ох, то це грам шістсот, сімсот може.
Клас.
То що треба.
Тупо фрік з'їв вообще в шахту.
О, це я на фрік тут теж ловив таких кілушок. Фрік два і три.
Ага.
Хорош.
Да. Yes.
Фіолет.
Угу.
Я думав брати або цей, або взяв оцей Shimano Кайріку.
О, о, о.
Я думаю, що це якась, блядь, підробка.
О, п'ятсот дев'яносто.
Кого?
Кайріки чого теж хвалять, типу, що це нормальний шнур.
Ну, я так понял.
Це восьмижилка чи чотирьох?
Це чотири.
Кабанчик. Ще одну йому фотку хочу зробити. Такий класний.
То, що треба, ні?
Да. Все, відпускаємо. Ох, пішов. Ні, не пішов. Пішов. Я з такими навіть і ну, теж на рибалку не їжджу.
Це не було підійде.
Щось підсіло.
О.
Таке як окунь труси головою, але може і не окунь.
Да.
Судачок. Опа. Це самий менший, напевно. Чи ти тут ще менших ловив?
Отакі дуже рідко малі попадаються.
Ну, підсів. Але гарний. Диви. То він, може, і підбивав. Хоч знайшов якусь приманку, яка в мене працює. А то щось кидав, кидав.
Ну, фрік у мене завжди працював.
Та. У мене бу... мене є три і два, чи які там є, здається, в мене і більший фрік.
Ага. Ні,
Теж такий фіолетовий з коричневим якийсь є.
теж на крупняка.
Так, ну я на щуку теж купляв. Я його теж не розловив. А потім думаю, візьму це ще собі дві пачки, два і три. Щоб таке мати універсаль.
У мене щось білий клей.
О, зійшов. Блін, така покльовка була. Що ти гачок розігнуло?
Там є такі по кіло, по два.
Жесть. Диви, як гачок вигнув. От тобі гачки.
Це той самий флагман?
С сімдесят вісім. <laughs>
Я ж, я ж...
Бачиш, і ще він любить фрикціон, щоб був затягнутий, бо коли так без фрикціону, то деколи буває теж сходи через фрикціон.
Ну я знаю. У мене раз таке було, що з подачі нуль три шнур просто на, на вузлі лоп.
Ну.
Це конкретно.
Тихо, тихо, давай. Ого. Може, щука?
Може щука. Так трусить головою.
Чу-ху-ху-ху. Та, судак би так не трусив. Не спіши, може.
Але по зубах трефлюр, щука.
Щука. Хороша. Десь така закілошна.
По зубах. По зубах, сука.
Давай.
двадцять четвертий флюр.
В шоці, флюр.
Ой-ой-ой, тут тут.
О, куди під траву?
Полторашка. А ні, це двушка.
Да, хоро. Ох. Вона судака всього розшугала вже, певно. Ха-ха-ха. Але кайф.
Капець, але...
Тут її взяти не так то й просто. От тепер і під саком би я її хапнув.
Диви, блін, вона по-любому в шахту.
Як її брати?
двадцять четвертий флюр. <laughs>
Тяни, може, її якось от сюди, а я її зараз за башку.
От і мандула.
Мандула? Я ж.
Я що? Чекай, чекай, чекай. Бери за голову. Ой-ой-ой.
Вона обмоталась десь ще кругом. А, ні, вона вже все.
За, за вус, да? Оце щучка.
Кайф. Давай зразу бери її, сфоткаєшся з нею класно, чи не хочеш?
Та сфоткаю скільки.
Або вона зараз буде вся в болоті. Бери її зразу за підщелепу. Напевно, ну я би так робив, знаєш, щоб її не помастити. Да, така. Маман.
Двушка. Ну не двушка може, але біля того.
І п'явка. Так, щучка, ну, де ти є? На мандулу. Кіло дев'ятсот п'ятдесят. Крутяк.
Хорош. <laughs>
Коротше, тут ложу її біля тебе цю. Чи біля спінінга, чи собі зафоткай, чи не хочеш?
Знімеш відео, як я відпускав.
Зараз. Секундочку.
Застряла трохи. Все, хорош.
Пішло.
Нормально, нормально.
Ну то так місцеві типа ходять, походу. Такими хабазами. Що?
Ах! Ай, влупив, ай, влупив на камеру. Кайф.
Непоганий, да?
Да.
О!
Але цокнув, так цокнув. Єс. <laughs>
Чи тут другим, то що до останньої не було.
Ну да. Є?
Є. Тут невеличкий.
Ну нормально, чого?
Так просто що. Ще один.
Ой-ой-ой, <laughs> йде на зменшення. Клас. Та добре, що клює, дивися скільки.
Ну сьогодні гарно.
О, О, блін, два рази щось знову підбивало. А, то я тільки поплив. О, стягнув, щось таке дзьобало. То напевно, мені здається, тако окунь малий якийсь.
Може окунь бути, але я щось не думаю, що він зараз в ямах стоїть. Ті, що я ловив, то завжди в берег.
Ага. Ікса. З першого закиду на віпу. Це капець.
Хорош, хорош.
Я щось навіть не думав, собі попустив. А він так легенько цок.
Трохи менший був, так?
Що що?
Менший був?
Та. Але я думав, він зійшов, знаєш, і це. А він пішов проти течії вверх.
Я побачив по кінчику, що він там є.
Та, та, але бачив, він не засікся, бо я його не підсік, і він відвалився. Прижав, так як ти кажеш. Ні, з'їв? Чи прижав? Ні, прижав, ти дивись. Ха-ха. Все, як ти казав.
От за краєшок знизу зачепився. Так ледь-ледь сидів.
Ось бачиш, так можна заловлювати сильно судака.
Клас. Отакий рачок. Судачок. Поплив. А так за, за шкірочку тримався легенько-легенько. Але проти течії, десь якраз на руслі.
А не сюди.
Ха. Ах! Їв, їв.
У мене теж щось так легесенько-легесенько прикусив, але догнав.
І не з'їв. Ну, але зняв силікон.
Походу догнав і влупив.
Мав бути. Ну, але я.
Ну, це взагалі малесенько. Я такого не пам'ятаю, коли маленький ловив.
Ха. <laughs> Така покльовка була, що просто капець.
От і окунь.
<laughs> З'їв фріка того.
Да? Закалував. Сука, да. Чи ні?
Так влупило. Гарно. Ні, судак.
Да.
Але там шміляк такий, де дивись.
Там де звал на руку.
Та, та.
Я думав, щука так стартанув.
Ну. З'їв. Окей, дай. Дикий судак. За язик тебе зловив. Отакий.
Угу. Наракав. <laughs> Але не прижав. Та з'їв.
Стандарт.
І взяв десь тут метр, певне, два.